Останній рік був важким для кожного з нас. Без перебільшення він був найважчим у новітній історії українського народу. Не нам порівнювати, як і кому доводилося його проживати, адже зі складнощами і жахом війни зіткнулися абсолютно усі. Цей рік підсвітив нам усім, що ми, як нація, неймовірно внутрішньо сильні, з надійною опорою та ціннісним ядром, через яке ми продовжуємо бути. Ми продовжуємо працювати кожен на своєму місці, тим самим виборюючи мир і безпеку для себе, своїх близьких та цілого світу.
Ангел-хоронителю, будьте з нами, ви попереду, ми за вами. Ангел-хоронителю, будьте з нами, ви попереду, ми за вами. З Богом!
Упродовж цілого року ми намагалися бути активними, актуальними, гнучкими, відповідати теперішньому сьогодні. Ми невпинно вірили у культуру і боронили наш культурний фронт як основну складову ціннісного підґрунтя нашої нації.
Цей рік вкотре довів, для нас немає нічого неможливого. І спільними зусиллями ми можемо подолати навіть найважчі виклики, віднаходячи у собі світло та віру у нашу перемогу.
Ми оперативно об'єднувалися з вами, аби надавати допомогу тим, кому це необхідно. І безперервно продовжуємо це робити. І не зупинимося.
Ми продовжуємо боротися та шукати рішення.
Ми продовжуємо боронити цінності і відстоювати свою ідентичність.
Ми продовжуємо бути сильними, слабкими і чуйними. Ми продовжуємо бути.
Ми продовжуємо підтримувати, підсилювати та допомагати.
Ми продовжуємо зігрівати теплом один одного та розраджувати, коли важко.
Ми продовжуємо піклуватись і знаходити нові причини бути.
Ми продовжуємо триматись, продовжуємо бути для себе, для тих, хто поряд, для тих, хто боронить нас кожного дня.
Ми продовжуємо бути надійним тилом та опорою.
Ми продовжуємо нести світло і наповнювати емоціями.
Ми продовжуємо стояти на культурному фронті нашої нації.
Продовжуємо творити і повертати вкрадений культурний спадок.
Продовжуємо шанувати усіх наших героїв.
Продовжуємо бути мужніми.
Бути незламними.
Продовжуємо стояти за своє.
Продовжуємо вчитися.
Продовжуємо любити.
Продовжуємо одружуватися.
Продовжуємо радіти життю.
Пізнавати світ.
Ми продовжуємо плекати наших дітей і вирощувати хліб.
Ми не втомимося дякувати людям планети за підтримку.
За тепло і гостинність.
За відчуття дому.
За зброю.
Продовжуємо чекати з полону своїх.
Продовжуємо їх визволяти.
Продовжуємо молитися і вірити.
Продовжуємо рух до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!